Балакуча черепаха. Жила собі в лісі на дубі білка, а біля річки в піску черепаха. От якось кличе білка черепаху до себе в дупло в гості. Приходь до мене, горішків погриземо. Та як же я прийду, ти он як високо живеш. А ти чіпляйся за мій хвіст та тримайся за нього міцніше, от і доберешся. Витягла черепаха шию, схопила ротом білчиного хвоста, лапи підібгала, щоб не бовталися, об гілки не чіплялися, білка поскакала з сучка на сучок, з гілки на гілку, а черепаха ззаду теліпається, черевцем кам'яним об кору постукує, але нічого тримається. Раптом летить дуб лелека, приятель черепахи. Вони на річці жаб разом ловили. Здрастуй, кумонько, де це тебе занесло? Здрастуй. Тільки на ну, черепаха рота роззявила, як одразу ж більчиного хвоста випустила і на землю, геп? Забилася черепаха, розсердилася і до себе на річку поповзла. На другий день приходить білка до черепахи. Чого ж ти сердишся, кумонько, не моя то провина, що ти впала і забилася. Тримати б тобі язика за зубами усе б обійшлося. Полізли знову. І полізли вони сучка на сучок, з гілки на гілку, вже й дупло більчино близько. Але тут, як на біду, пролітала поруч ворона, пером чорна. А на язик гостра, каже ворона більці. Що це ти за мокрий кругляк тягнеш? Нестерпіла черепаха образи та як закричить вороні. Сама ти круги. Ну і, звісно, знову впала на землю. Завилася ще сильніше, ніж минулого разу. Приходить білка до черепахи в третій раз. Дуже мені хочеться тебе горіхами пригостити. Такі вони, кумонько, смачні, такі солодкі. Вже зроби ласку, помовч хоч годинку, а як заберемося на дуб, тоді з ким хочеш балакай. Знову вони полізли. Тримається черепаха, нікому по дорозі не відповідає. Ось і дупло. Вхопилася білка за поріг лапками, хвіст підтягує, черепа киває. Ось ми і вдома. Тут би Черепася ще трішки потерпіти, поки всередину не потрапила, але ні, не втрималася і відгукнулася, Ду той доб, та як гепнеться вниз, так і лежить, не дихає. Адже дуб аж до самого неба був. Правду кажуть поки справу не зроблено, мовчи.